До Дня Незалежності України відновлено дошку пошани в Олександрійському районі. Це наразі дошка сміливості. На ній розміщено фото тих міст, які окупаційні російські війська намагаються знищувати. Це не просто для того, щоб пам'ятати, які вони були, а мабуть для того, щоб після здобуття перемоги ми могли зробити ці міста ще кращими, зазначила очільниця районної військової адміністрації Ольга Коріненко. На сесії Приютівської селищної ради двадцять четвертого серпня прийняли рішення надати субвенцію місцевому бюджету Олександрії для погашення заборгованості із заробітної плати працівникам Олександрійської центральної районної лікарні у сумі двісті тисяч гривень. Про це повідомив селищний голова Андрій Коломійцев. Очільник громади також зазначив, що це не перша субвенція. Протягом першого півріччя селищного бюджету було виділено сімсот тисяч гривень субвенції на заробітну плату працівникам районної лікарні. Олександрійський музейний центр у липні провів благодійний аукціон з одним лотом – лялькою-мотанкою Стефанією. Її придбав за одну тисячу гривень олександрієць, який наразі проживає в Німеччині. Лялька Стефанія вже у Дрездені. Як написав у Фейсбуці власник В'ячеслав, прибула мама Стефанія з рідної Олександрії у День Незалежності України і одразу потрапила на демонстрацію в її підтримку. По дорозі лялька відвідала батьківщину Нечуя Левицького на Черкащині, підібрала дві нові історичні книжки та відправилася на Київщину, де окупанти наробили горя. Подробиці подорожі В'ячеслав проілюстрував світлинами та подякував всім причетним до створення ляльки Берегині. Театр Юрія Дзбановського привітав актора театру Ігоря Бурчака з державною нагородою – медаллю за службу Україні. Колеги по акторському цеху написали у Фейсбуці: «Пишаємося тобою, Ігоре, і щиро дякуємо, що захищаєш нас, що став у спільний ряд захисників країни. Чекаємо тебе на прем'єру вистави. Роль Степана у створеному тобою образі ніхто так не виконає. Бережи тебе Бог». Жителі Перемозького мікрорайону скаржилися на їдкий дим двадцять п'ятого серпня у першій половині дня. Відео зі стовпом диму з'явилося у соціальних мережах. Як повідомили рятувальники, їм зателефонували о дванадцятій нуль два. На місце задимлення виїхали дві одиниці техніки, дванадцять чоловік особового складу та мобільна оперативна група. Як з'ясувалося, у Перемозькому мікрорайоні біля стадіону «Олімп» горіло сміття, пластик та залишки оргтехніки.
Еф ка Олександрія розпочав чемпіонат з виїзного матчу проти Еф ка Інгулець. У четвер, двадцять п'ятого серпня, на стадіоні Інгулець Петрове відбувся матч сьомого туру Фавбет Ліги сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три Інгулець Олександрія. Поєдинок видався напруженим з великою кількістю фолів та стандартів. Голи: Кучеренко шістдесят друга хвилина, Рибалка двадцять друга пенальті, Цуріков сорок дев'ята хвилина. У підсумку Олександрійське дербі завершилося перемогою підопічних Юрія Гури один два.
У суботу, двадцять сьомого серпня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний три метри на